Я чую скло, бум! Я підхопилася, нічого не бачу, я в тумані. Босиком я стала викарабкуватися, якісь все отак на помацки, на помацки. Викарабкалась, кричу чоловіку: ти де, ти де? Він: о, я тут, ти де? <laughs> Я говорю, я тут. Виходимо, виходимо. Ми не знали, що може ще рухнути чи що. Ми на помацки вийшли, я босиком на вулицю, вся біла, припудрена, оце як оце, оце, як оце земля зараз. Опасно близько підходити. Йдемте ось так. Це моя квартира, оце углова. Якщо я вам покажу місце, де сидів мій чоловік і як йому пощастило, ви побачите, на якому він місці залишився живий. А все ліжко було завалено і привалено. Бачите, он все в стеклі, як його навіть не поцарапало. Слава Богу, я молю Бога, що це так, хоч ми живі. Те все вже наживне. Звісно, треба буде спасати, делать. Стіна, звісно, отут от струсанулась, бачите, вона сюди теж в гості зайшла. Ой!
Я не могла вылезти, потому что меня придавило. Не на меня упало, а так. Потом соседи начали кричать: «Тома, Тома, ты живая?» Я говорю: «Живая». А дверь же настежь вот до сих пор закрыта. Ну, они пришли, мне подняли мебель, я вылезла из кровати. Понимаете, это секунда. Вот так бац, и потом видишь, вот это вот такой в квартире, о, точно, грязная даже. Хорошо, хоть у меня колонка и котел, хоть газ не взорвался.
Тут 5 людей із нашої організації та 5 наших собак. Це пошукові рятувальні собаки, які навчені шукати як людей, живих людей, так і вмерлих.
Ми застосували знову ж той елемент, який не раз застосовував на завалах, це хвилина тиші. Вона якраз дала позитивний результат. Ми почули, що звуками або похлопуванням по металевому предмету відчули, що йде звук, і визначили основне місце для розбору завалу. Більше години ми приймали різні рішення для того, різні заходи для того, щоб можна було її дістати, і в кінці кінців це вдалося. Вона була притисла двутавром, голова її була притисла двутавром до матрасу кроваті. Благо, що матрас товстий, м'який, і тільки через це черепна коробка вона витримала. Бачили тільки одну руку, спілкувались з нею, з руки пішли, потихеньку-потихеньку достали.